Ну що ж, мої любі, всім привіт! Нарешті ми зібралися тут, щоб оглянути вже останні залишки. Це помади, олівці для губ і, можливо, тут буде ще кілька олівців для очей. І що ж, давайте починати. Знову ж таки, це не всі мої помади, частина помад в сумках, я не буду їх доставати, думаю, там може такі, знаєте, залишки або щось типу того, тому доставати їх ми не будемо. І почнемо з першого, це три помадки від Charlotte Tilbury, які є в моїй колекції. Ось так вони виглядають. Перша — це Pillow Talk Medium. Класна помада, я люблю ці текстури, це матова помада, дуже гарний відтіночок такий. А насправді, я думаю, що мені треба змінити позицію телефону. Ой, я думаю, що так буде прям супер, денне світло класно світить. Так, це Pillow Talk Medium. Звичайно, що я не прощаюся, це а, стандартний Pillow Talk, базовий, красивий такий відтіночок. Вони досить схожі, тільки Medium трошки потемніше. Мені пощастило сьогодні зняти при денному освітленні. Так, і це у нас ем ер ес Kisses, якось так вона називається. І от так вона виглядає. Класні помадки, красиві, прощатися не будемо, всі однозначно залишаються. Я відразу все складаю на місце, щоб <laughs> потім цим не займатися. Так, далі у нас Sisley, помада бальзам. Я вже як рік її купила, одинадцятий відтінок, але щось постійно про неї забуваю. Такий красивий відтіночок, бальзамчик, класна, красива, вона ще йде в такому чохлі замшевому, але його в мене зараз немає. Так, далі. Є в мене чотири помади від MAC. Це все в сторону треба відсунути. Перша помадка, одна з моїх самих улюблених, це Velvet Teddy. До речі, п'ять помад, я потім покажу. MAC дуже люблю бренд Velvet Teddy. Ось так красиво виглядає. Дуже схожа з Pillow Talk, але ніби чуть-чуть якась як розові, темніша, да? Щось посередині між Pillow Talk Medium і просто Pillow Talk. Є в мене Teddy два нуль, ось це, це взагалі моя супер улюблена помада, в неї якась нереальна текстура, а вона прям як а, вельвет якийсь такий. До речі, дивіться, Шарлотта, що вкрала відтінки в MAC чи що, <laughs> я не розумію. Реально, от Teddy два нуль, руки в мене грязні, пробачте, я просто малювала, фарбу ще погано змила. Класна ця помада, текстура от цієї мені набагато більше подобається, ніж всіх інакших. Далі. Червона помада, це що у нас Ruby Woo від MAC, це мініатюрка, вона чомусь стала дуже суха, прям тяжко неї фарбувати, але відтінок класний, прощатися з ним ще не хочу, вона залишається. Далі відтіночок, який називається Fox, Fox, Faux, якось так, по буквам прочитала, шикарний, теж люблю, обожнюю, ось такий нюдець, дуже гарна, холодна. Ну, блін, всі вони в одній гамі, <laughs> звичайно, що крім цієї, але я люблю кожну з них, прощатися не буду. І ось ця, це просто моя супер любов, це Date Maker, шикарна помада, в неї така мусова текстура.
Класно на губах. Хто користувався такими помадами, всі говорять, що це типу корейська така текстурка. Дуже крута, прям супер обожнюю, люблю. Залишається однозначно. До речі, в цій же текстурі в мене є ще дві помади. Супер мініатюрочка, це ось така від Armani. Я все планую зняти моноогляд на Armani. Це відтінок у нас п'ятсот двадцять чотири, вона в мене осіння, класна, я її люблю. Текстурка схожа, але більш легка. Тут прям мус-мус, а тут щось таке схоже на тінт. І ще одна помада, це моя новинка, я вже не пам'ятаю, чи показувала вам я її чи ні. Дуже довго її хотіла. Це п'ятсотий відтінок від Armani, ну це щось неймовірно красиве. І плюс ця текстура, бачите, от вона така як, як замшева теж. Супер круто, п'ятсотий, такий відтіночок блаш. Любов на любов. Так, ставимо на місце. Далі, давайте з чогось будемо одного йти. А, я ще не показала одну дуже дорогу помаду, яку мені подарував хлопець. Це Kilian у відтіночку двісті шістдесят два. Не можу сказати, що я в захваті від цього відтінка. Чи помада якась незвичайна. Ну просто це подарунок, плюс вона дуже смачно пахне, і він так старався. Я і плюс футлярчик такий, просто хочу тримати цю помаду. І думка про те, що хлопець настільки старався, що аж придбав її. Далі, давайте перейдемо до ось цього мого органайзера. Тут в мене якісь красиві помадки, і так більш-менш по кольору підібрані. Давайте починати з першої. Це ось такий блиск від Lime Crime. Відтіночку Butter Cherry. В мене немає сильно багато помад від Lime Crime, я тоді ще так багато не заробляла, але відтінок класний, я залишаю, точно буду користуватися. Поки що просто чекаю свого часу. Помада від Lime Crime у відтінку Cupid. Люблю, обожнюю, весняний такий відтіночок, рожевенький, це прям в моєму стилі. Я таке люблю, тому однозначно залишається. Далі, що в нас тут є ще? В нас тут є супер мій улюблений відтінок Christmas Cookie від хто в нас Jeffree Star. Якщо ви не пробували, однозначно рекомендую саме цей відтіночок Christmas Cookie спробувати. Він шикарний, обожнюю. Тут в мене вже стіночки, от навіть видно. А, люблю, це теж одна з перших моїх дорогих помад. Далі, ось такий Джефрі. Ну, це просто заради краси. І в мене, напевно, немає жодного такого відтінка. От бачите, він прям біжевий, ну, практично як колір моєї шкіри, грубо кажучи. Да? Звичайно, що йому до нього далеко, але залишиться, то що класна пуля, красиво виглядає, лишаємо. Далі, Glossier, це з набора помада. Просто бальзам, я ще її сильно не встигла затестити. Дуже схоже, до речі, да, до речі, от прям Sisley і Glossier прям ідентичні. Подивіться, будь ласка, якщо ви хочете купити якусь одну з них, подивіться, яка дешевша. Sisley в одинадцятому, Glossier у відтінку Villa. От, будь ласка, аналоги один одного. Можна не переплачувати за якусь з них, хоча не знаю, яка з них бюджетніше.
Далі, помада від L'Oreal, ось ця супер стійка. А в мене відтінку двісті тридцять, ну вона реально, боже, в мене навіть і колечко в фарбі. Вона реально супер стійка. Зараз ми тоді підемо по червоним помадам, раз таке діло. Ось тут буду наносити, це такий, знаєте, осінній червоний. Неймовірно стійкий, люблю, двісті тридцятий відтінок. Я вже вам її не один раз рекомендувала. Якщо хочете собі купити класну помаду на осінь не за всі гроші світу, ось цю рекомендую. Далі, помада від Vera, ну просто немає нічого червоненького такого, в принципі. Вона прям така до літа, знаєте, прям оранжева-оранжева. Класна помада, класна текстура у відтіночку шістнадцять, поки ще залишу. Плюс пакування мені подобається. Ще в мене є одна помада червона, це N Y X, це прям теж такий стандартний червоний, який це відтінок, щось там чері чи щось типу того, не можу знайти. От Cherry Crime. Супер червоний, самий-самий червоний відтінок серед всіх. От, дуже схоже з Ruby Woo, до речі. З Ruby Woo я попрощалася би, але не хочу. Дуже люблю бренд MAC. Якась в мене з ним приємна, приємні спогади, тому саме з ним прощатися не буду. Так, а давайте поки що це все стремо. Просто це все улюблені помади. Я навіть якщо будуть в мене схожі відтінки, я їх не викину точно. А ще одну червону вам не показала, я зараз її покажу і відразу стру. Це одна з моїх самих улюблених помад. Так, це теж помада від L'Oreal, червоний відтінок, який вже так давно зі мною, який я обожнюю якоюсь нереальною любов'ю, того що це ну супер помада. Сама стійка моя червона помада — це ось така від L'Oreal у відтіночку сто чотирнадцять. Рекомендую просто від душі. Отак вона виглядає. Легенька, така тоненька, пігментована, і от вона відразу залишає по собі тінт. От одна секунда, вже залишився тінт. Рекомендую звернути увагу на неї, прям любов. І ще в мене є одна помада червона, до речі, я забула про неї, це Пупа. От з нею би, напевно, по-хорошому треба було би попрощатися. Не знаю, не знаю, не знаю. Комусь віддати. Немає кому віддати, того хай ще постоїть. Але насправді неї дуже мало. Після війни я практично не фарбую губи червоним, хоч і нові помади червоні поз'являлися. У мене стара, довоєнна ще, боже, дівчата, пробачте, але ця ще довоєнна єдина помада. Мені дуже соромно, що в нас така стара, але вона працює досі класно. І ви подивіться, скільки я її використала. Це означає, що я реально її люблю, от прям від душі люблю. Далі, що в нас тут ще залишилося? <clears throat> Ось така помада від Lancome, це новиночка. Відтіночок триста двадцятий, от так він виглядає, красивий. Ну, знаєте, нюд нюдовий, ну текстура неймовірна, нічого більше в мене немає схожого на неї, саме за текстуру хочу її зберігати. Далі Dior, боже, це щось космічне, це так красиво, це якось безмежно. Відтіночок ні на що не схожий, бальзамчик з холодними блискітками. триста двадцять дев'ять, від душі рекомендую, якщо хочете придбати помаду Dior, цей триста двадцять дев'ятий відтінок нереальний. Далі тут помада олівець від Chanel. От така, дуже схожа на помаду від Maybelline. Зараз я відразу покажу. Це у мене відтіночок номер два Rose, Rose, щось там читайте. Супер схожа на ось цю помаду від Maybelline. До речі, треба почати нею користуватися, чи що вона... У мене вже друга упаковочка така, бачите, от вони схожі. Я показувала в аналогах Люкса. Обожнюю цю помаду від MAC, як рум'яна, як помаду сто сімдесят п'ятий Міс Ніжність. Рекомендую. Неймовірна помада, кремова, комфортна. Далі, що тут ще залишилось, я не показала. Ага, Анастасія. Анастасія Beverly Hills я купила набором, і сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Відтіночок в мене Dusty Rose. Ну, прям супер красивий. Боже, до неї ще олівець, це комбо нереальне, подобається взагалі. Так, а з цим блиском хочу попрощатися. В мене є ще один, він новий. Я тільки свочила цей відтінок, ну от хочу з ним попрощатися. Не встигаю все використовувати, тому треба дати шанс комусь, навіть свочити не буду. Це масло для губ від Олі Полякової. Воно класне, воно круто працює, в мене є ще один такий відтінок, тому з цим попрощаємося. А що ж сюди поставити? Сюди поставити, я, бачите, по відтіночках тут збираю, мені подобається. Ага, у мене тут ще помада стоїть від Fenty, яка вже так розслаюється постійно, але це класний осінній відтінок і мені подобається упаковка, я хочу ще цією осінню покористуватися. От така, неймовірно стійка, да, підсушує губи, але вона красива, це відтіночок Unsensed чи щось типу того. <clears throat> Тепер мені потрібно знайти красиву помаду, яка буде сюди підходити. Я так, знаєте, розовеньке, золотисте, все щось це занадто золото. О, красиво підходить сюди тінт від Peripera. Він у мене відтіночку нуль один. Хоча, знаєте, що в мене тут ще Шарлотта є, може її би сюди поставити. Вона трошки така некрасива, забула про неї, потім вам покажу скрі... е, сводч. От такий відтіночок, супер нюдовий, красивий, залишає тінт. Ну, нюд-нюд в одному флаконі. Peripera відтінок нуль один. Ну все, відставляємо всю цю красу. Залишилося не так багато. От така штучка в мене залишилася і олівці для губ. Ну що, давайте з цього починати. З маленького цього відділу олівці я відразу тут поки що відкладу, які звідси, щоб я їх не плутала.
Так, помада від Smashbox у відтіночку Audition. Обожнюю, шикарний, красивий відтінок, нюдовий такий, от бачите. До речі, схожий чимось із, із ось таким відтінком від Джефрі. Ну, зараз я ще раз його... Ні, вони різні. Це більше рожевий, це більше біжевий. Це залишаю, мініатюрка, і мені подобається відтінок, точно іде зі мною. Далі, ось ця помада від Pat McGrath. Чомусь вона мені не подобається. Не знаю чому, от не подобається, як лежить на моїх губах. Якщо я зараз знайду щось аналогічне, я з нею таки попрощаюся. Хоча помада класна, досить непоганий відтінок. Нанесу сьогодні ще раз її на губи, подумаю і, можливо, можливо, з нею попрощаюся, поки десь відставлю сюди. Так, ось такий тінт для губ Lip Milky Mousse, ну треба вже його добити. Він Project Penny цього року, це красивий відтінок, рожевий, я таке люблю. Тінт такий, але ну, не буду повторювати, якась трохи незрозуміла для мене, незрозумілий засіб. Далі переходимо сюди. Одна з моїх самих старих помад — це Maybelline сімсот двадцять п'ятий відтінок. Але вона ще гарно пахне, а, і от, ну, я якби її трошки використала, да? Того хочеться ще покористуватися, бо ну, працює класно, гарно пахне, все хорошо. От такий прям біжевий-біжевий відтінок, і таке вже нікому не віддасиш. Так, Міс Ніжність я вам показувала. Ось такий ліп-інжектор, не буду свочити того, що буде зараз пекти всю руку. Далі, помада, з якою я теж думала попрощатися, але не буду. Це супер стара помада, дев'ятнадцятий відтінок Golden Rose. Але в мене немає нічого схожого, такого темно-вишньового, красивого, осіннього. Ну, це супер красивий відтінок. У мене з нею приємні спогади, аналогічно немає нічого, тому вона залишається. І тінт від Cosnori, з вашого дозволу свочити його не буду, він постійно розслаюється, але його так збовтати і все, в принципі, отак. Навіть отак його лучше збовтати, і все, в принципі, окей. Він однорідної текстури, гарно наноситься, губки не пересушує, люблю, залишається. Е, я думаю, не треба розповідати про це, всі це знають. Далі, переходимо сюди. Блиск від Шарлотти відтінку Pillow Talk. Я знаю, що багато хто його любить, я не розумію. У мене є подруги, які його люблять, я подарую, якщо в них закінчиться. Прикольний, але чуть-чуть не мій відтінок. Одна з моїх самих улюблених помад — це Bourjois Rouge Velvet Ink у відтіночку нуль три. Я так її люблю, це такий красивий відтінок, один з моїх самих-самих улюблених, залишається без варіантів, тому що я її покористувала вже точно нормально.
І куплю, напевно, на заміну, якщо закінчиться. Тінт від Belor Design треба добити, він жахливо пересушує губи, він ще з якихось незрозумілих часів. Далі блиск від Top Face, красивий, з холодними блискітками такими. Ой, капнуло. Можливо, тут і вийде щось засвочити. Прям великий аплікатор, зручний, все з ним класно, приємно пахне. З задоволенням користуюся, залишаю. Так, от такий блиск від Catrice, він мені колись попав в подаруночок, я думала, що буду ним користуватися, зараз, чесно сказати, не знаю. Холодний такий відтінок, пахне класно, ну, нанесу на губи, якщо все ок, то залишу, ні, то віддам. Так, блиск від Romand, я думаю, його вже не потрібно показувати, обожнюю. Якщо ви хочете аналог ось цього блиска від Rhode, то в мене є і той, і той, рекомендую взяти Romand. Набагато бюджетніше, нічим не гірше. Одна з моїх самих улюблених помад, в якої в мене є вже запаска, <laughs> це не знаю, для чого я її купила, запаску. Тут в мене, ну, ще достатньо, скажімо так, продукту. сто другий відтінок, L'Oreal Ink Crayon, красивіший відтінок, ніж Pillow Talk звичайний. От прям значно він мені більше подобається. Дуже красиво, рекомендую, стійко, гарно на губах виглядає, просто супер. Далі блиск Plump від Pastel. Колись вони присилали, коли я ще не знала, що вони на російському ринку є. Ну, просто є і є, я його доб'ю, гарний відтінок, Plump я люблю, залишаємо. Обожнювана мною помада Seventeen у відтінку нуль сім, нуль шість, нуль шість, пробачте, шикарний рожевий, все як я люблю, вже не знаю, де свочити, от така, клас. Рожева персикова, дуже красива, залишається. І залишається тут ще от такий блиск від НІКС. Пече якось нереально, не знаю, це прям too much, але ну, відтіночок непоганий, карамельний, схожий на ті, які в мене є. Але хочу залишити, бо колись планую ще зняти моноогляд на НІКС. Далі, блиск від Maybelline. Він мені дуже подобається саме по відтінку. Він неймовірно красивий, в нього тут окремі блискітки, золотисті, рожеві, дуохромні. Коротше, на губах просто клас, він залишається. Блиск Fenty – це новиночка, я взагалі, в мене якийсь від нього оргазм, якщо так можна сказати. Супер красиво, залишаємо. Дві помадки від Flower Knows, і в мене є ще два масла не, не, не початих, без роздумів залишаємо. От така красива упаковочка, красивенький відтіночок. У мене новий, теж, до речі, дуже схожий. А ну-ка, зараз ми засвочимо Sisley.
От вам ще один аналог. Реально, отак просто взяла і познаходила аналоги один на одну. Ну, Сіслий чуть більш рожевий, цей більш такий персиковий. А це масло взагалі моя любов. Я не знаю, що це за відтінок. Мені здається, нуль сім. Будь ласочка, запитуйте у чайної півонії, в неї прям все супер, доставки, він нереально. Це одна з моїх самих-самих улюблених помад. Так, лишається ще ось такий блиск від Clarins. Я думаю, він не потребує представлення. Ось такий темний, суперпопулярний, з холодними блискітками, схожий чимось на Dior, але трошечки потемніше. Залишається без сумнівів. З помадами мені найтяжче насправді прощатися, того що я їх, ну, люблю якоюсь ненормальною любов'ю. <laughs> Так, почнемо з тих олівців, які стоять в мене отут відразу в цій штучці, тобто моїх самих-самих улюблених. Так, перший це ось такий від Eveline, супербюджетний, відтіночок двадцять шість, щось там Runway Plum, по-моєму, він називався. Шикарний холодний олівчик, подивіться, просто космос. Є ось така стругалочка, дуже зручно. Відразу чик-чик-чик підстругали. Зараз я цим і займусь. Олівчики, які не підстругані. От так, класно і рекомендую, бюджетно, круто, супер. Шик, російський бренд, не хочу навіть свочити. Е, ну, просто є і треба його добити. Я... Далі, один з моїх самих улюблених олівців — це Lip Injector Too Faced у відтіночку Puffy Nude. Puffy, пробачте, шикарний холодний відтінок, ось так виглядає, але він дуже сильно пече губи, я знаю, що комусь це дискомфортно. Неприємно, але мені подобається. Далі, олівчик від ен і ікс у відтінку Global City Zen. В нього така крута текстура, його можна наносити і на очки, от такий коричневий, люблю, точно залишається. Те саме можу сказати про Eveline, це відтінок, я вам прям супер раджу його. Це відтінок у нас нуль три, кремова текстура. Я просто цей олівчик обожнюю, він один з самих часто мною використовуваних олівців за останній час. Плюс він гелевий, стійкий, комфортний, люблю. Далі, ось це, це олівчик від Анастасії Beverly Hills, який був в комплекті, я в захваті. Я просто в захваті від текстури, від кольору, від того, як він носиться. Номер, номер, номер Dusty Rose теж. Це, напевно, набір. Шикарний, рекомендую. Підводка Вар'єте в коричневому відтінку, ми її звідси заберемо. І ось такий світлий олівчик від Сея, просто в слизову я наношу. Класний олівець, нічого про нього не можу сказати. Далі, <clears throat> два автоматичних олівця, просто це неймовірно зручно. Top Face у відтіночку Шикарний олівець, тільки я не можу знайти його відтінок. нуль один, напевно, що відтіночок. Є тут якийсь такий номер. Ви часто мене запитуєте, що в мене на губах, зазвичай це він дуже гарний і дуже стійкий. Оце прям один, так само, як і Catrice, із самих стійких. Ну, до речі, упаковка така сама, десь, напевно, на одному заводі зроблені. Ну, це в Германії зроблено, а це у нас зроблено де, де, де? Теж в Германії, напевно, на одному заводі, тому можете брати будь-який з них. Вони реально по текстурі дуже схожі, плюс упаковка однакова, но текстура ідентична, от просто ідентична. Top Face нуль один, а цей Catrice нуль шістдесят дев'ять. Обоє круті, рекомендую. Так, що там у нас далі залишається? От така малюточка, це у нас з Project Pan. Просто надіюся, що він колись нарешті закінчиться. Це Vivienne Sabo. І два олівчика Astra. Теж люблю його на кожен день, гарно працює, такий коричневий, холодний. До речі, дуже схожий на... Ні на що поки що не схожий. І NYX у відтінку Sandstorm. Не знаю, чому саме він тут, ну от прям самий-самий коричневий, просто щоб був, люблю. Хай залишаються. Це всі мої інші олівці, які я не менше люблю, але менше користуюся. Тут у нас олівець для брів від Maybelline класний, це не його місце. Далі, Сея обожнюю, обожнюю нуль три какао, один з самих красивих відтінків, шикарний, люблю. Я його поставлю теж туди, бо дуже часто лізу потім по нього, шукаю. Е, і, ну, складно знайти серед такої кількості олівців, прям складно знайти, тому відразу поставлю туди. Олівчик для губ від, що в нас тут, Jeffree Star залишається, він рожевий такий, самий-самий рожевий серед всіх моїх олівців. Тут просто відразу їх підстругую. Е, залишається однозначно, бо аналогічно нічого немає, плюс упаковочка така прикольна. Далі, е, це в нас El Corazon у відтінку Robin. Я знаю, що це популярний якийсь олівець для губ. Він прям такий дуже для мене світлий, але я поставлю його, потестую, бо, чесно, мені здається, він мені не подобався. Rimmel Long Lasting обожнюю, рекомендую. сімсот п'ятий відтінок капучино. Ви подивіться на цей красивий коричневий відтінок холодний. Неймовірно красиво. сімсот п'ять капучино. Це у нас Revolution, я його в Насті піддивилася. Вандер відтіночок, коли ми з нею знімали обмін косметичками, це прям самий коричневий відтінок, мені здається, очі не можна малювати, ну хай буде, для якихось макіяжів мені знадобиться. Далі NYX у відтіночку Move, ну теж, я думаю, не треба нічого говорити про нього, супер популярний. Залишаємо. Червоний олівчик від Seya Beauty, шикарний, без коментарів, можна як помаду, залишаємо. Червоний відтіночок від Віри, просто залишу, бо він такий, бачите, і трошечки інакший, ну залишу.
Того, що, ну, можуть знадобитися червоні. Хоча в мене є один червоний. Ну, давайте з Вірою попрощаємося. Можливо, комусь потрібно. О, це теж моя любов. Патрісія Лідо нуль один. Ну, просто без коментарів. Ідеальний, дуже схожий з ось цим відтінком. Я вже не пам'ятаю, що тут було. Але, ну, мені такі олівці ніколи не будуть лишніми, хай залишається. Дорогущий олівець. Це у нас шістсотий відтінок. Щось там кофеїн від, що там, Makeup Forever залишається. Хочу взяти ще потемніший відтінок, щоб стрілочки малювати. Bobbi Brown відтінок Move, дорого, не люблю, але ну хай буде. Просто дуже холодний для мене. Не подобається. Diego Dalla Palma, відтіночок дев'яносто, класний, довгий, вистачить на все життя, гарно виглядає на губках. Теж залишу, того що подобається. двісті другий від Глембі, красивий, бюджетний, гелевий, залишається. Ну, люблю я олівці для губ. Нікс у відтінку Sandstorm залишається коричневий, він такий самий світлий серед всіх коричневих. Ну, блін, все воно між собою схоже, але все різне, мені все треба. Відтінок Брауні від Сея теж обожнюю, обожнюю, так само, як і какао, без роздумів залишаємо. Далі, це у нас пастель. Ну, от, от такий. Ну, не знаю, чи мені треба з чимось схожий. Давайте все-таки попрощаємося. Ну, не буду я цим користуватися, зберігаю, а воно потім не потрібно. Так, Candy Seya Beauty, без роздумів, подивіться на цей рожевий, залишається в центр губ, красиво. Так, N Y X Peekaboo теж залишається однозначно. Боже, мені здається, я стільки ще їх розгубила. Цим олівчиком я малюю позначки на косметиці, скільки я використала Project Penny. Ну, просто залишу його, того що він вже супер старий, в очі його боюся наносити. А от для Project Pen прям супер мені заходить, підстругаю його. Залишаю. Так, люблю, обожнюю ось цей Eveline, такий зелений, красивий. Подивіться на цей хакі відтінок в очки, дуже стійкий, класний, лишається. Відтіночок одинадцять. Далі El Corazon у відтінку Milk Chocolate. Ось цей El Corazon мені вже більше підходить по відтінку, тому що він прям шоколад. Це більше моє, але я хочу Робін той потестувати, бо знаю, що він модний. І ось такий класний відтінок від Вера, ви гляньте на нього, бронзовий такий, з блискітками, лишаємо однозначно. Я щось забула, де мої всі олівці від N Y X, у мене їх було насправді побільше. Ви бачили в кадрі, не залишити неможливо. Далі, два коричневих від Елен. Ну, я не, не роблю це, да? Давайте подивимося, є смокі, є браун. Це у нас браун, це у нас смокі.
Я не знаю, що лишати, тому що, ну, в принципі, вони однакові. Щось хочеться одне залишити. Давайте залишу смокі. Ну, так щось я вирішила собі. З браун попрощаємося. Далі такий олівчик. Коричневий від Сая, класний, лишаємо. Бордовий олівчик від, боже, Vivienne Sabo супер старий. Ну, залишу, того що він класний. Мені іноді хочеться стрілочки бордові намалювати. І синій олівець, ламель. Ну, просто класний, голубий, да, можливо, десь слизову підвести або щось типу того. Залишу, я люблю голубий. Ну і що, в результаті я прощаюся з ось такими чотирма. Боже, мені здається, в мене опускався телефон просто весь час із-за штатива, що це не в мені проблема. Ну, надіюся, все було в кадрі. З ось такими чотирма помадками я прощаюся. Е, надіюся, вони попадуть до когось, хто насправді їх хоче. Це масло Оля. Оцю помаду я все-таки ще подумаю. І три олівчика. Два для губ і один для очей. Я, в принципі, задоволена, того, що вже все одно стало більше місця. Вас всіх, знову ж таки, надихає на те, щоб ви розібрали свою косметику. Косметикою потрібно користуватися, її потрібно любити, а не вона має лежати. Всім гарного дня, всіх вас люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!